Дріжджові пробіотики Saccharomyces boulardii корисні для кишкової мікробіоти та слизової оболонки і ефективні проти широкого спектру кишкових патогенів. Більше того, це один з найбільш цінних пробіотиків. Його клінічна ефективність продемонстрована численними дослідженнями та продовжує вивчатися. Saccharomyces boulardii ефективно лікують найпоширеніші типи діареї. Функціональні кишкові розлади, які інколи асоційовані з хронічною ідіопатичною діареєю, можуть значно впливати на пацієнтів та їхнє повсякденне життя. Отже, було досліджено, чи могло б лікування сахароміцетами буларді полегшити симптоми в цих пацієнтів. Група здорових волонтерів стала контрольною групою. Як і контрольна група, так і пацієнти з хронічною ідіопатичною діареєю взяли участь у дев'ятитижневому дослідженні. Спочатку за симптомами вели нагляд три тижні, потім призначили лікування сахароміцетами буларді на три тижні, а тоді спостерігали наступні три тижні після лікування. У здоровій контрольній групі не було жодних змін у вигляді калу та частоті випорожнень або в загальному стані. У групі пацієнтів симптоми зберігалися під час фази нагляду. У фазі лікування симптоми покращувались у двох третин пацієнтів, а середня кількість випорожнень значно зменшилася, починаючи з першого тижня втручання. Повне покращення наступило майже в третини пацієнтів. Покращення симптомів тривало впродовж трьох тижнів фази після спостереження майже в половини пацієнтів. Жоден з пацієнтів не поскаржився на погіршення симптомів. Крім цього, результати вказують на покращення рівноваги у фекальній мікробіоті, як і під час, так і після лікування сахароміцетами буларді. Завдяки доведеній клінічній ефективності та гарному безпековому профілю, сахароміцети буларді C N C M I сімсот сорок п'ять є найбільш рекомендованим пробіотиком для профілактики і лікування діареї.